Легко створити щось гарне, коли в тебе під руками все необхідне. А от зробити неймовірні та ексклюзивні вироби із, здавалось би, непридатних для цього речей – це вже талант. Звичайний дитячий майданчик перетворився на казковий світ, наповнений різними героями та тваринами. А все завдяки фантазії працівників садочка. Ось цей великий метелик – справжній розмальований гриб, котрий росте на деревах. Ніжна квітка конвалія, вирізані та оброблені пляшки з-під кефіру. Королівські лебеді, зайчик та слоник – в минулому звичайна автомобільна шина.
Мені петушок той, що мені зайчик. Мені лебеді. А мені лебеді. А мені зайчик. Мені лебеді.
Кожного маленького вихованця садочка тепер є свій улюбленець. І якщо ці бджілки, зроблені із звичайних пластикових пляшок, розвивають уяву, то розмальована дівчина із довгим волоссям ще й допомагає визначити, звідки дме вітер.
Вітер, коли вдує в ту сторону, волосся в ту сторону, а коли в ту сторону дує, волосся в ту сторону дують.
Аби створити ці гарні речі, працівники садочка витратили чимало часу і зусиль, проте отримали значно більше – вдячність своїх підопічних.
Ми граємо з ними. Я люблю за те, що вони поклали тут лебедів. Так. Я люблю за те, що вони тут зробили красоту.
Комаха сонечко – це перефарбований камінь, грибочки – вироби із дерева. Ніхто тепер не зашпортається за цей великий люк, адже велика різнокольорова черепаха одразу привертає до себе увагу. Створеній красі тішаться і дорослі, і діти.
Дітям цікавіше, куплені вироби у дітей вдома знаходяться багато. А в садочку вони хочеться щось новенького, то, що вони не бачать вдома.
В нашому садочку працює дуже багато талановитих творчих педагогів, які намагаються створити для діток розвивальне середовище. Адже діти – наше майбутнє, наше щастя в наших дітях.
Слоників, зайчиків, королівських лебедів та інших героїв могло б бути набагато більше, кажуть працівники садочка. Бажання є, не вистачає матеріалу.
Задумів є багато, а чогось не вистачає, це оце шукаєш. А саму роботу це робити дуже цікаво. Наприклад, я це дуже люблю.
На майбутнє у працівників садочка вже чимало подібних задумів. До прикладу, невдовзі поруч з власноруч створеними героями розміститься великий корабель. Ольга Андрійська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.